Доброго ранку, діти! Доброго ранку, розумничку. Вітаю, малята! А зараз я буду показувати малюнки, а ви називати тварин, які на них намальовані. Це білка. А ласково можна назвати тваринку білочка. Повторіть, будь ласка, білочка. Молодці. Це білки. Малята, а дитинчат білки називають білченята. Якщо воно одне, то білченя. Давайте повторимо ще раз. Коли багато дитинчат, то білченята. А коли одне дитинча, то білченя. Молодці. Подивіться, це їжак. Біля їжака їжачиха. Їхні їжаченята. Разом цю сім'ю можна назвати їжаки. Давайте ще раз повторимо. Їжак, їжачиха, їжаченята, їжаки. Молодці. Дітки, подумайте, як ласково можна назвати їжака. Вірно, малята, це їжачок. Ще можна додати їжачок-хитрячок. Повторіть, будь ласка, яке слово можна додати? Хитрячок. Молодці. Діти, порівняйте їхній зовнішній вигляд. Їжак який? Їжак маленький, колючий, тому що має голки. А ще їжачок лякливий, постійно згортається в клубок. Діти, скажіть, що має їжак? Гострі голки. А який їжачок? Лякливий, згортається в клубок, вірно. А якого кольору білка? Правильно, білка руда, або ще можна сказати руденька. Повторіть, яка білка? Руда, руденька. Молодці. А що в неї руденьке? Шерстка, вірно. Запам'ятайте це слово.
А ще білка пружна, гнучка, тому їй легко стрибати. Повторіть, будь ласка, яка білка? Пружна, гнучка. І тому білочці легко що робити? Стрибати, вірно. Діти, хатинки тварин називаються по-різному. Де живе білка? Правильно, білка живе в дуплі на дереві. А їжак живе в норі під деревом. Ви згодні? Повторіть ще раз, де живе білка. Білка живе в дуплі на дереві. А їжак живе в норі під деревом. Молодці! Наше заняття закінчилось. Давайте складемо нові слова у нашу скриньку-скарбничку. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Дикі тварини. Дикі звірі. Білченята. Білченя. Білочка. Їжак. Їжачок-хитрячок. Їжачиха. Їжаченята. Їжаки. Лякливий. Згортається. Руда. Руденька шерстка. Пружна. Гнучка. Стрибати. Білячий. Їжачий. Вовчий. Лисячий. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!